Друзі, всім привіт! З вами Ярослав Зорка, ваш, сподіваюся, улюблений гід в Австрії, блогер, волонтер і та людина, що завжди розповідає вам якісь цікаві історії про, в основному, про цю країну. Сьогодні я розкажу вам, як працює легальна проституція в Австрії. Да, як би це дивно не звучало, Австрія – це така дуже католицька, традиційна країна, але проституція і послуги повій, да, тут в Австрії легальні. Ем, але, дуже важливо, воно все достатньо жорстко врегульовано і законами всієї країни, і окремо ще законами і правилами федеральних земель, бо Австрія – це федерація. Головна вимога до повії, аби вона працювала легально, це державна реєстрація і регулярні медичні огляди, та раз на шість тижнів з дотриманням спеціальних правил. Працівники та працівниці, да, це можуть бути і хлопчики, і дівчатка, проходять перевірки на ВІЛ, гепатит, сифіліс та інші статеві захворювання, які можуть становити небезпеку для, відповідно, клієнтів. Є кілька форматів роботи повій. Да, вони всі відрізняються, але, в принципі, всі по-своєму легальні. Найпопулярніший формат – це робота в борделях. Це легальні заклади з вивісками, завжди вони так оформлені в темних тонах, і червоні якісь ліхтарики, вивіски, написи. Там може бути якийсь сауна-клуб, love house, найт-клуб, все що завгодно може бути написано. Штори завжди закриті, і така лише вивісочка, ну, завжди виглядали це, ці установи дивно, да, оце якраз ті самі борделі. А є ще придорожні борделі, які знаходяться за межами міст, і вони знаходяться там на трасі десь. Наприклад, їдеш, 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 якийсь міні-готель, але він теж всі штори і вікна закриті, червона ця вивіска. Причому працюють такі борделі як і на трасі, так і в місті, і вдень, і вночі. Далі є сауна-клуби. Сауна-клуб – це щось типу поєднання, скажімо так, розваг, ентертейменту і м- безпосередньо послуг, да, оцих е- працівниць або працівників цієї сфери. Е- ти заходиш в, в сауна-клуб, платиш щось за вхід, там це може бути п'ятдесят, сімдесят, сто і більше євро. І там для тебе доступний бар, музика, якісь розваги, активності, там, анімація, да? Але так само там доступні дівчата. Ти можеш там з дівчатами знайомитися, можеш щось з ними мати, можеш не мати, просто поговорити. Але якщо ти захочеш продовжити, так би мовити, ваше знайомство, то маєш ще доплатити за годину там або вечір роботи цієї працівниці. Тому там можна як просто потусуватися, да, так і скористатися послугами. Це до того, якщо чоловік каже, що він був в сауна-клубі, не обов'язково, да, <laughs> там щось було, але, звичайно, тут а, на... дивіться самі собі. Значить, і останній варіант, формат надання цих послуг – це вулична проституція. Да, вона теж легальна, але там залежить від федеральної землі, взагалі від правил, тому що, ну, прослідкувати де легально, де нелегально достатньо складно. В будь-якому разі робити, надавати ці послуги можна тільки в спеціально визначених в місті зонах. Ну, наприклад, в Відні це Гюртель, да, це окружна така друга велике місто, або деякі райони Пратеру. Ну, Пратер, якщо знаєте, я постійно про нього пишу, таке місце, місце не саме приємне, скажімо так, але там якраз ці послуги можна отримати. Звичайно, просто так стати, вийти біля траси або на вулиці не можна. У цьому випадку це незаконно і буде оштрафована працівниця і працівник або навіть клієнт. Ну і останній формат – це виїзд до клієнтів. Таке також існує, тобто ви можете собі викликати проститутку або проститута додому, і тут головна умова, щоб, ну, цей працівник він був зареєстрований з таким самим форматом роботи, да, щоб завжди можна було перевірити, чи це легально, чи ні. Такі послуги можуть надаватися також через ескорт-агентства, які теж мають працювати легально і бути зареєстрованими. Тобто в будь-якому разі все має бути скрізь зафіксовано, да, і на все має бути ліцензія, папірець, бо це ж Австрія, бюрократія тут бере своє. Презервативи при наданні таких послуг обов'язкові, без них не можна, це вимога закону. Ну а контролем порядку і взагалі того, що відбувається в борделях, займається поліція. Да? Тобто вона перевіряє і вуличні зони, і борделі, і ці агенції, як вони працюють, ну, бо ви розумієте, да? Тут завжди може бути ризик там незаконного працевлаштування або якогось тиску на працівників, працівниць, там, викрадення людей, ну, коротше, все, що завгодно може бути, тому мені здається, що правильно, що з одного боку це робить поліція як державний орган, з іншого боку є м, профспілки та організації, які займаються охороною е, прав секс-працівниць і працівників. Я, до речі, багато з того, що тут розказую, я дивився там їх звіти, дослідження, тобто вони самі діляться багато цікавої інформації про те, як взагалі цей бізнес працює, в тому числі, скільки там можна заробити. Значить, за даними, зараз в Австрії працює приблизно шість-вісім тисяч повій, з них половина працює у Відні. Ну, очевидно, що велике місто, мегаполіс, туристи, та й загалом людей просто багато, тому вони там всі концентруються. За походженням австрійки там працюють дуже рідко. В основному це хлопці-дівчата з Угорщини, Румунії, Болгарії та країн Східної Європи. Е, є дівчата з Африки, наприклад, з Нігерії, Домініканської Республіки, Латинської Америки. І так само вже є серед цих працівниць і українки, але їх поки відносно небагато. По віку, середній вік десь двадцять один сорок років. Ну, загалом для того, щоб надавати такі послуги, вам треба мати вісімнадцять років, да, тобто вже мати повноліття. А, як я вже кілька разів згадував, у бізнесі також є чоловіки, але чоловіків, ну, порівняно статистично, менше, ніж дівчат в цій сфері. А, скільки коштує? Головне питання. Да, я пам'ятаю, що я писав вже колись статтю Там, скільки-то років тому, коли тільки приїхав, там п'ять чи сім, не пам'ятаю вже давно. І я там писав ціну таку, що була там, вартість була там, там сорок, п'ятдесят, сімдесят максимум євро. Ну, зараз все змінилося, зараз а, середня ціна в борделі, да, тобто коли ви прийшли, це від вісімдесяти до ста п'ятдесяти євро за годину. Ну, по суті, сеанс, да, там навряд чи треба <laughs> прям ціла година. Да. А в ескорті дівчата, коли працюють в ескорт-агенціях або в саунах-клубах, там вважається ця робота більш такою елітною, просунутою, і там можна заробляти по двісті євро за вечір. Да, тобто ти, ну, можеш багато клієнтів, мабуть, обслужити. По заробітках, ну, ця асоціація профспілка, вона ділиться цифрами, що дівчата мають і хлопці. Десь в середньому заробляєш по дві-три тисячі євро на місяць, що, в принципі, небагато в борделі, да, беручи до уваги, яка це, ну, скажімо так, специфічна і може навіть комусь здасться складною роботою. А в ескорті можна мати, звичайно, більше, але в ескорт треба спочатку а, потрапити. Водночас ця спілка замічає, що витрат достатньо багато. Да, ти маєш орендувати кімнату в борделі, ну, якщо ти працюєш самостійно на себе, як а, ФОП, наприклад, маєш платити податки, бо ти ж все ж офіційно, да? Як я гід плачу податки, коли проводжу час з туристами, так само і дівчата, і хлопці проводять у проституції. І обов'язкові медичні огляди так само лягають на твої плечі, це не безкоштовно. Більшість з секс-працівників цієї індустрії, вони працюють як ФОПи, є відповідний вид діяльності, тобто регулюєш собі, реєструєш і працюєш далі. Сплачують податки і навіть повинні видавати квитанції. Я б хотів подивитися, дайте мені, будь ласка, квитанції, що там буде написано. Да? А, але, можливо, і наймана робота в борделях, хоча це, мені там писали, це, це складніше все зробити, бо, ну, не так все просто. А, Якоїсь спеціальної освіти для того не треба, хоча мені здається, що для такої важливої сфери надання послуг, в принципі, непогано було пройти якісь курси хоча б, да, ну але то таке, ладно. Коротше, вид діяльності він вільний для всіх, тобто хто хоче, хоч завтра можна реєструватися і працювати. А, треба мати вік вісімнадцятирічний. І дуже важливо, проституція без реєстрації карається штрафом в кілька тисяч євро. Тобто це достатньо така серйозна історія. А, як і, в принципі, будь-яка незаконна підприємницька діяльність в Австрії, да, вона карається законом, рано чи пізно до вас все одно доберуться, тому краще, краще рано реєструватися, щоб все було нормально. За організацію нелегальних борделів та сутенерства це взагалі кримінальна відповідальність. Тобто всі сутенери, які працюють нелегально, агенції, які не мають реєстрації, вони взагалі можуть і в тюрму присісти, да, якщо дівчата і клієнти платять тільки штрафи за незаконне надання послуг і отримання послуг, то тут же все серйозно. А при цьому, знову ж таки, та спілка зазначає, що є великий тіньовий ринок, там працює кілька тисяч секс-працівників і працівниць, і переважно це люди без дозволу на роботу, да, або нелегальні мігранти. Ну, очевидно, якщо в тебе є всі права тут бути, там всі законні можливості мати бізнес, то навіщо тобі ризикувати і щось нелегально собі реєструвати?
Е, Австрія – це раптом що не виняток у, в принципі, багатьох просунутих країнах, як то Німеччина, е, Швейцарія, Нідерланди, в них проституція теж легальна, теж врегульована. Ну, ви бачили, що в Нідерландах там оцей квартал червоних ліхтарів, там взагалі вітрини цілі. Да, в нас такого немає, тобто воно все приховано, воно все скрите. А у Франції, Бельгії, наприклад, е, цей вид діяльності врегульований частково. А, ну, а в більшості східноєвропейських країн, як, наприклад, то Польща, да, е, проституція формально заборонена, але по факту вона, ну, і не врегульована. Тобто така сіра собі зона, що хочеш, то й роби. Ну, в Україні, як ви знаєте, це все нелегально. Ем, Австрія вважається, до речі, на фоні цих всіх країн, да, однією з зразкових країн, де проституція найбільш прозора і м, контрольована. Це означає, що це, по-перше, додаткові гроші в бюджет, по-друге, це е, удар по криміналітету, ну, з ла- з легалізацією всього такого сірого або напівзабороненого, або забороненого, ви е, забираєте це в криміналітету і віддаєте цю можливість там заробляти, працювати е, саме в легальному полі. Тому, мені здається, Австрія в цьому плані великі молодці і, сподіваюся, так воно буде і далі, а працівники, працівниці цієї сфери і клієнти будуть виключно задоволені. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було це цікаво. Щасливо!